З літа у львівській міліції запрацювала система «Лоцман». Основною метою нововведення було зменшити проміжок часу від виклику до прибуття правоохоронців на місце події. Наскільки ефективним є нововведення, ми вирішили запитати у львівських міліціонерів.
Ми зробили цей центр, створили для того, щоб забезпечити в найкоротший час зустріч працівника міліції з громадянином, якому необхідно надати допомогу. Скоротилося те, що коли приймалося повідомлення оператором 102, воно передавалося далі в райвідділ. В райвідділі могли затягуватися процедура внесення інформації в реєстрацію, а також скерування нарядів, тому що було обмаль нарядів, якими міг керувати сам черговий по райвідділу. Самим кращим показником, наскільки ми краще почали реагувати на повідомлення, це надходження скарг від громадян, що не своєчасно прибула міліція. Якщо їх зменшилося, ми їх отримували, наприклад, 50-60 протягом місяця, зараз отримуємо одну. Я рахую, що це самий основний показник того, що ми помінялися і готові далі реформуватися і якісно надавати допомогу громадянам.
За словами правоохоронця, відколи запрацювала нова система «Лоцман», середня тривалість від реєстрації виклику до прибуття на місце події міліціонерів становить від 6 до 10 хвилин. Раніше правоохоронців чекали щонайменше на 5-10 хвилин довше. Ми вирішили перевірити, наскільки швидко охоронці порядку прибудуть на виклик. Про журналістський експеримент ми попередили керівництво львівської міліції. Однак, коли саме та куди ми будемо викликати правоохоронців, не було відомо до останнього моменту.
Міліцію, чи можу допомогти?
Мене тут пограбували, ну в мене намагалися забрати сумку, втікав з ним.
Добре, зараз сумка у вас, та їх затримала міліція. Там зараз їх затримала охорона, так?
Так.
Добре, чекайте міліцію.
Зараз звіримо годинники і йдемо зустрічати міліцію. Це ви приїхали на виклик на Сахарова 35?
Так.
Це ми вас викликали.
Молодший лейтенант Городник.
Скільки зазвичай займає часу виїзд на виклики?
Ну, хвилин 10-15.
В час пік в середньому який термін прибуття?
Ну, хвилин, ну, можна 15.
Як бачимо, на виклик твого міста міліціонери прибули доволі швидко, за 6 хвилин. Сподіваємося, так само швидко охоронці порядку прибуватимуть на усі виклики, незалежно від часу доби та району міста.